Ваша реакція, ваш коментар цієї ситуації.
Ну, безумовно, що
Таке політичне алаверди, як я би сказала.
будемо казати,
Президент у парламенті, ось я вам, Петр Олексійович, на засіданні уряду.
ну, я не знаю, чи це політичне алаверди. Я скажу так, все ж таки, як би там не було, на сьогоднішній день дві найбільших політичних сили, Народний фронт, Блок Петра Порошенка, це дві політичних сили, які так само володіють потужним адміністративним ресурсом. Я не кажу, що вони його використовують, але вони ним володіють. І тому, звичайно, було би дуже добре, щоб цих дві найбільших політичних сили визначили, скажімо так, чесні правила гри між собою. Водночас певний рівень здорової політичної конкуренції, він не несе за собою абсолютно ніякого позитиву. При умові, що правила проведення виборів будуть визначені таким чином, щоб це не допускало можливості будь-яких зловживань. Зловживань однозначно немає там, де немає поля для того, щоб вони появилися. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про ті ж самі відкриті списки, де місце відповідного депутата визначає не партія, визначає не її відділення цієї партії, а визначає виборець, воно вбиває будь-яке питання там якогось впливу, ну що ви можете, яким чином ви можете вплинути на цього виборця. Банальний підкуп голосів виборців, ну це за собою тягне кримінальну відповідальність. Я абсолютно переконаний, що, скажімо так, учасники коаліції, найбільші політичні сили до таких речей вдаватися не будуть, а навпаки, забезпечуватимуть недопущення цих моментів. Блок Петра Порошенка як та політична сила, яка відповідає політично за діяльність Генеральної прокуратури і прокуратури в цілому, а Народний фронт як та політична сила, яка репрезентувала свого міністра в Міністерство внутрішніх справ. Тому в даному випадку є визначальні, безумовно, правила, які визначать чесні правила гри. З іншого боку, це є виборчі правила. І саме той закон, про який ми говоримо, про місцеві вибори, його потрібно приймати якнайшвидше, тому що 15 липня в нас закінчується сесія. Потрібно пройти два читання. В одному його її можна не закривати, але якщо ми приймемо цей закон запізно, ми можемо не встигнути сформувати коректно територіальні виборчі комісії.
Її можна не закривати, її можна продовжити.
Я просто дуже добре володію питанням, бо я входив в цю експертну групу, яка займалася розробкою цього закону. Тому дуже добре володію деталі. Ми провели масу консультацій з Центральною виборчою комісією. Це один з небагатьох законів, де повним ходом було залучено експертне середовище, і реанімаційний пакет реформ, і комітет виборців, і Опора, і боюся помилитися, як правильно називається інститут Ключковського.
Пане Руслане, скажіть, ну насправді, якби було бажання, часто ще залишається, щоб встигнути і ухвалити відповідні зміни, так, все ж таки працювати в комітеті, і потім визначити все ж таки те, про що ви говорите.
Я сповнений тут,
Час є, було бажання.
сповнений великого оптимізму, що ми це зробимо.
Залишається, що бажання, так звана політична воля, може трошки.
Бажання президент своє висловив. Я думаю, що найбільша фракція в даному випадку не буде йти в розріз з побажаннями президента. Наша фракція,
Ще має ще й друга, дві найбільші фракції мають домовитися.
я от зараз розбираю по частинках.
Так?
Так, у нас є 5 фракцій в коаліції. Наша фракція, велика частина депутатів з нашої фракції поставили свої підписи як співавтори під даним законопроектом. Фракція Народного фронту так само виступила співавторами. Батьківщина, як відомо, подала свій законопроект, тому я не знаю, щиро кажучи, яку вони займуть політичну позицію. Але навіть якщо ми закумулюємо голоси, наявні голоси наших трьох фракцій, 226 голосів для прийняття такого важливого законопроекту, я думаю, що ми віднайдемо. Там є ще інші дуже позитивні норми, які передбачені, це багатомандатна мажоритарна система. Ну, якщо в нас буде час, то ми можемо ще зупинитися на тих нюансах.
Давайте.
Даний закон, чому я говорив, повинен пройти перше і друге читання для того, щоб на цих стадіях законотворчості можна було знайти той політичний консенсус, який необхідний для того, щоб цей закон був прийнятий. Разом з тим, я вважаю, що голосування по закону про місцеві вибори це буде своєрідним іспитом для кожної політичної сили в коаліції на відданість тим принципам, на яких ми об'єднувалися. Що стосується певних моментів, які є в коаліційній угоді, я би відмітив ще таку річ, що все ж таки коаліційна угода, вона не може бути абсолютним константом. Тобто, якщо ми говоримо про певні нюанси, про певні відмінності, ми повинні так само розуміти весь виборчий процес і яким чином відповідні задачі можна зреалізувати в рамках того надзвичайно малого проміжку часу. Якщо вже говорити по загальні принципи проведення виборчої кампанії, то по загальних принципах закон про вибори повинен прийматися не пізніше, ніж за 6 місяців до проведення виборів. Ми вже не встигаємо в цих рамках. Тому для того, щоб забезпечити цей процес, ми проводили консультації з Центральною виборчою комісією. Андрій Магера брав дуже активну участь в підготовці цього законопроекту. І шляхом довгих дискусій, експертів в першу чергу, ми вийшли на ту модель, яка здатна забезпечити вибори по тим принципам, які я вже сказав, і таким чином, щоб цей закон був максимально наближений до коаліційної угоди і забезпечив максимальне представництво тих електоральних уподобань, які є на тій чи іншій території. Виборець повинен отримати свого депутата.